В наступні дні в Україну прийде атмосферний фронт, який принесе температурне полегшення та дощі у багатьох областях. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, двадцять другого липня, дощі йтимуть на Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Вінницькій областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять другого липня, то очікується полегшення температури. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми, вночі буде прохолодніше від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти двох вдень і від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять другого липня вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Ввечері очікується дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. У Львові досвітні хмари вранці розсіяться, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю, без опадів. Температура повітря буде від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти семи градусів тепла. У Дніпрі у понеділок сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!